Всім привіт! І ви на каналі Естетика жіночої душі. Цей канал переформатовано, і всі психологічні теми та проекти переїхали на новий канал. Посилання в дописі під цим відео. Отже, ціль цього каналу – це передати вам вайб естетики та краси, наскільки вона важлива в нашому житті. Та я й думаю, кожна з вас це розуміє і усвідомлює. Але не завжди нам здається це досяжним і реалістичним. Отже, цей канал якраз створений для того, щоб кожна відчула, що все реально і можливо вже тут і зараз, сьогодні, з тих приборів, з тих елементів декору, які ви маєте на сьогодні. І саме на цьому каналі я буду ділитися своїми лайфхаками, своїми спостереженнями, своїми відкриттями, своїм баченням світу. І запрошую вас до нього також долучатися. Пишіть в коментарях, як ви сервіруєте стіл, чи вам відкликається ця тема чи ні. Можливо, є якісь питання з цього приводу або інших, я з радістю на них відповім. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк і слідкуйте за новими випусками. Знаєте, що для мене означає естетика? Для мене це щось більше, ніж просто краса. Це взагалі стаю інша я, коли я щось беру, створюю своє. Це такий власний міні-проект, який ми можемо створювати декілька разів за день. Уявіть собі. Це оточення себе красою, а я дуже люблю, щоб мене оточувала краса. Це можуть бути квіти, от сьогодні в мене на столі лимони, і вони насправді дуже так ароматно пахнуть, ви не уявляєте, вони дуже такі яскраві, красиві і додають більше енергії. Жовтий колір взагалі, він додає відчуття безпеки, енергії, любові, яка в цілому необхідна кожній людині. Насправді, естетика сервірування столу пішли з давніх давен, ще з давнього Єгипту, Греції та Риму. В ті часи це було доступно лише людям, які більш заможні, оскільки вони мали багато елементів для сервіровки столу, різних, е, різного посуду і так далі. Але це було таким гарним тоном при зустрічі гостей, а також для місця спілкування, тому що за столом ми не тільки їмо, там не тільки їжа, а це ще місце спілкування <clears throat> з близькими, спілкування з гостями, яких ви запросили. І коли це місце дуже таке естетичне і красиве, в ньому хочеться бути. Воно створює ще додаткову таку атмосферу, шарму, який наповнює серця теплом. І це якраз і є поклик жінки створити ось це тепло та затишок в своєму домі. І в кожної з нас це є. Це дуже наше, суто жіночий прояв. І саме в цьому прояві ми розкриваємо свій потенціал. А що я должна була сказати? Я забула вже.
Естетика без слів.
В домі.
Це якраз момент того, що ми можемо передати свою, своє відчуття любові до кожного члена родини без слів. Знаєте, це люблячий погляд, це енергія любові в кожній деталі, яку не потрібно говорити, але вона буде відчуватися. Це така можливість дуже унікальна дітей привчитися до, привчити до манер. Як? Просто своїм прикладом. І вже така атмосфера їх нібито як принуждає без слів, без натиску до того, що вони мають себе якимось певним чином вести, навчитися користуватися приборами. І це все без слів, без криків, без погроз, без вимог, дуже лайтово, мудро, по-жіночому. Кожна жінка покликана створювати красу, як я вже сказала. І саме коли ми створюємо цей затишок, ми відчуваємо пік емоцій, ми бачимо народження чогось нового. І ми бачимо відразу результат. І зазвичай, коли приходять наші рідні до столу такого гарного, вони також здивовані, вони кажуть: вау, ах, як класно! І вони підтверджують нам те, що наша творчість – це щось неабияке просте, а щось цінне і важливе. І ми відчуваємо піклування про себе таким чином. Тому що для напрацювання самоцінності найперше, на що я звертаю увагу жінок, це на ритуали, які вони створюють для самої себе. Для мене це також як ритуал. Коли я створюю естетику в ванні, наприклад, якщо роблю собі гарну романтичну ванну, або за столом сервірування столу, я відчуваю себе тут і зараз, в моменті, з'єднуючись з собою. І так кожна жінка насправді може відновити контакт з собою простими, дуже елементарними діями. І що в цьому ще також дуже важливе, це те, що саме коли ми з любов'ю сервіруємо стіл, з любов'ю готуємо їжу, нашим близьким ця їжа також тоді передає ту енергію, яку ми вклали. Уявіть собі, якщо ми готуємо їжу і ми думаємо, о, як це мене достало, <laughs> то яка ж, який же там буде заряд енергії та вібрацій в цій їжі? І ваші близькі, ваші рідні будуть їсти ось цю негативну енергію, уявіть собі. А їжа, насправді, вона також впитує всю ту емоцію, яку ми переживаємо в момент того, як ми її готуємо. Чому говорять, що в монастирях, в різних таких духовних місцях дуже смачна їжа, хоча вона дуже проста, тому що там її готують з молитвою. А молитва має високі вібрації.
І те ж саме ми можемо робити вдома. І я не закликаю прям читати Євангеліє, як ви готуєте їжу. Це може бути щось дуже просте. Просто можна, готуючи їжу, говорити те, щоб ця їжа напитувалась. Я посилаю добро, відчуття любові, важливості, цінності своїм дітям, можна по іменам навіть придумати, чоловікові. І на фоні цього такого емоційного стану, це будуть високі вібрації, ви вашу їжу наситите високими вібраціями, ви в неї вкладете сенс, який потрапить до ваших близьких. Розумієте? Можна туди вселити віру в те, що в них вийде в реалізації їхнього проєкту. Можна подумати те, що актуальне для вас. Я зараз пофантазувала, що мені перше прийшло в моїй свідомості, але ви можете щось додати сюди свого. І це вже буде не просто їжа, вона буде неабияка смачна ця їжа. Розумієте? В житті все не просто так. І всьому є свій наслідок. І навіть, я думаю, ви помічали, бували такі моменти, коли ви готували їжу, але не хотіли цього робити, то вона виходила якась несмачна, щось не весь час траплялось не так, чи пересолили, чи підгоріло, чи ще щось трапилося. І це не просто так, це якраз про ці вібрації енергії, яку я вам говорю, якою я вас закликаю насичати, наповнювати ті страви, які ви готуєте. І те ж саме відноситься до нашого столу. Коли ми його з любов'ю засервірували, це вже місце наповнене вашою любов'ю, частинкою вас. І навіть якщо ви живете самі, вам немає для кого це робити, робіть це для себе. Адже життя, воно прекрасне кожного дня, і тільки лише ми його собі створюємо. Ніхто не прийде, якийсь такий чарівник, який нас ощасливить. Тільки ми можемо створити собі те, про що ми мріємо, те, що ми бажаємо. І для цього не обов'язково мати сервант з купою різних хрусталів і фарфорів натуральних. Це може бути проста, звичайна чашечка, ось як в мене, прибори, тарілочка, але яка вам подобається, яка вам доступна і яка також радує ваше око. Я дуже часто зустрічаю питання, як же створити затишну атмосферу в домі на фоні війни. Ми всі проживаємо в стресі, і це дійсно так. І хочеться, щоб дім був тим місцем, куди хочеться повертатись, там, де тебе приймають, розуміють, там, де безпечно і комфортно. От якраз саме такими діями, створенням ось цього затишку, він може бути не обов'язково пов'язаний з сервіруванням столу, але це одне із, тому що як не крути, а за їжею ми проводимо найбільше часу в добі. То ми її готуємо, то ми накриваємо на стіл, потім споживаємо, потім прибираємо після цього і знову потім наступний прийом уже їжі. Наступний у нас уже ритуал обід чи вечеря, наприклад. І дійсно ми дуже багато часу цьому приділяємо, тому що це наша базова потреба всіх людей. І дійсно багато людей відчувають саме через їжу піклування про них.
Я не оцінюю, як це окей чи не окей, у кожного своє розуміння любові, тепла і затишку, але так є. І це нормально, бо це одна з базових потреб людини. Головне на цьому не зациклюватися. Але атмосферу і затишок ми створюємо ще і іншими деталями, будь-якими деталями в вашому побуті. Це можуть бути квіти, живі чи квіти в вазоні, будь-що, картини, статуетки. Це все також додає затишку. І цей затишок вміє найкраще зробити це жінка, тому що в нас, жінок, є ось цей творчий потенціал на створення затишку. Психологічно це має дуже потужний вплив на жінку. По-перше, як я вже сказала, ми розкриваємо свій творчий потенціал. Ми дуже тоді добре починаємо чути власне я, особливо якщо ми це робимо в тиші, нас нічого не відволікає, ніякі сторонні звуки чи аудіозаписи. Хоча можна під час цього і слухати аудіокнигу, наприклад, але якщо у вас є ціль почути себе, то я раджу просто зосередитися на тому, що ви робите. Взагалі багатозадачність не рекомендую сильно часто приміняти, тому що це дуже сильно завантажує наш мозок, а ми і так в стресі, він і так навантажений. І якраз сьогодні я вибрала лимони. Дуже незвично, але саме лимон допомагає концентрувати нашу увагу, допомагає відстоювати кордони, допомагає бути оптимістом. Якщо тобі життя підкидує лимон, зроби з нього лимонад, а не просто скривись і відкинь ситуацію, яка відбулася. Тому що в кожній ситуації є щось корисне та цікаве. І якраз сьогодні мені хотілося передати цей вайб позитиву, можливостей. Все, чого ви бажаєте, все можна реалізувати. Абсолютно все. Всі обмеження лише в нашій голові. І я хочу вам передати ось цей вайб впевненості, позитиву, мрійливості. Закликаю вас створювати атмосферу затишку та любові в вашому домі. Тому що ми, жінки, ми дуже емоційно сильні, ми дуже творчі. Головне цю творчість розкривати. І ми можемо різними шляхами дарувати любов, тепло людям, які нас оточують. І в першу чергу собі ж. Найперше, ми створюємо цю красу для себе самої, щоб нам це подобалося. А якщо це подобається нам, повірте, це подобається буде всім людям, які цю красу також побачать. Оці постійні метушні, хочеться сказати, втомлюємося. Можливо, і втомлюємося, а можливо, нам просто набридає. І хочеться чогось новенького. В любих відносинах потрібна новизна. В будь-якому побуті потрібна новизна, в будь-якій реалізації потрібна новизна, в навчанні скрізь потрібна новизна людині, тому що людина поки пізнає щось нове, поки вона розвивається, поки вона, в принципі, живе, поки в неї є якісь далекоглядні цілі і сенс її життя. І от якраз це маленький ритуал, який буде об'єднувати вашу родину за спільною вечерею, наприклад, А також додавати в ваш побут новизни. І це просто щось таке вау! І всі вже на вечерю швиденько приходять вчасно, ніхто не запізнюється, тому що там щось чекає шедевральне. Отже, закликаю вас також сервірувати стіл, створювати красу, так як ви собі її уявляєте. Підписуйтесь на канал, коментуйте, чи вам це подобається, чи вам відкликається, які ви застосовуєте цікаві методи сервіровки. Буду рада почитати ваші коментарі і з радістю втілю ваші ідеї в життя. Дякую вам за увагу, підтримайте мене лайком та підпискою. До наступних відео!